Агро, агро, ритм, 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 агро,
iDarofsound.com.
Агро, ритм, агро, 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 агро, ритм, агро,
iDarofsound.com.
Агро, ритм, агро, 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 агро.
Привіт аграріям з України. Якщо ви дивитесь це відео, то ви в черговий раз потрапили з нами на польовий об'їзд. І саме сьогодні ми інспектуємо ділянки гібридизації соняшнику, таких гібридів як Альдазор, Бомонт, Імпульс, Амарок та Аркана. І саме сьогодні я хочу вам показати, поділитися взагалі тим, як проходить гібридизація соняшнику у нас в господарстві. Я розумію, що це відео може здатися не найцікавішим для загалу, але повірте, для загального розвитку і для розуміння вітчизняного виробника насіння соняшнику та кукурудзи вам буде досить корисно. І саме сьогодні я вас переконаю в тому, що ми добилися ідеальних підходів у роботі з гібридизацією. Я розповім про всі процеси, які ми проводимо на площах, де вирощується соняшник, майбутнє покоління F1, яке ми вам продаватимемо, для того, щоб взимку навіть мінімум, коли ви будете приймати рішення, з яким виробником працювати, я вам міг відправити це відео і нагадати про те, наскільки багато ми зробили роботи і що можете бути впевнені, що в нас все добре. Я розповім про всі етапи ручної роботи, це просто титанічний якийсь об'єм. Я не знаю, це 9 кол пекла ми проходимо, поки доб'ємося ідеальної якості. Про всю техніку профільну, спеціалізовану, яка тут також працює, яка в нас в господарстві оновлена, також розповім. Тож, приємного перегляду, багато часу не займу, але для загального розвитку вам буде досить корисно, тому що ви зможете зв'язати проблеми в F1, які ви спостерігаєте на соняшнику, з його похідною, тому що будь-який наслідок має причину. Тож, сьогодні постараюсь вас переконати, що з нами не те, щоб можна, а необхідно працювати по насінню. Альдазор, Бомонт, Імпульс, Амарок, Аркана у кожну хату.
Ми знаходимося на ділянці гібридизації нашого соняшнику альдазор. Нагадаю, в цьому році у нас 5 окремих заізольованих масивів під альдазор, Бомонд, Імпульс, Амарок та Аркану. В цьому році, як ніколи, багато соняшнику в господарстві, практично в кожному куточку, в кожному відділенні представлена гібридизація. І надзвичайно великий об'єм роботи ми вже зробили і ще передбачає сезон зробити для нас. Так от, якщо говорити за гібридизацію, що тут відбувається? Взагалі, кожна лінія соняшнику має в собі гібридного соняшнику три складових лінії. Це стерильний аналог, закріплювач стерильності і відновлювач фертильності. Якщо ми говоримо за ділянку гібридизації, на якій ми знаходимося, от вам батьківська лінія, це відновлювач фертильності. І якщо говорити за маму, це стерильний аналог. Що тут відбувається? Заізольований масив повністю. І конкретно на цьому масиві, чому я вирішив на ньому безпосередньо записувати відео, тому що він знаходиться біля траси Київ-Одеса. Хто проїжджає Любашівку, можете спокійно під'їхати, подивитися, в якому стані наша гібридизація. У нас максимально все відкрито, ми не ховаємось ніде. І тут реально в цьому році ідеальна точність і ідеальна якість. Нам ще дуже багато робити тут роботи, але вже на даному етапі можу сказати, що поки що у нас все виходить так, як ми собі планували, тобто ідеально. Що тут відбувається? Батько пилить, мама приймає пилок. І тобто проходить процес запліднення, процес гібридизації, коли ми зберемо маму, відповідно, це буде насіння альдазору, бомонду, імпульсу, амароку та аркани на наступний сезон. Що тут взагалі, чому тут, наскільки я часто говорю просто про титанічний об'єм роботи ручної. Дуже така крута фраза, колись ми з товаришем її побачили на одному з продуктів, що особливий контроль якості забезпечується ручним виробництвом. От десь приблизно так можу я сказати про наші ділянки гібридизації. Тому що, дивіться, якщо говорити виключно за ручну роботу, яка тут проходить, і взагалі як ми добиваємося якості і ідентичності наших гібридів. Якщо говорити спочатку йде, да, ми спочатку всіваємо батька, потім через визначений період залежності від гібриду, для того, щоб співпало цвітіння в перспективі, ми висіваємо маму, для того, щоб батько опилив в перспективі маму. Перше, це як мінімум в 2 рази ми тільки сіємо тут. Потім у нас іде 3, а то й 4 видових прополки. Про що це говорить? Заходять бригади людей і видаляють більший, менший, нетиповий або соняшник, який уразився чимось, повністю забирають все. Ми навіть в лісі на первинному насінництві взагалі леску натягуємо для того, щоб те, що було розмножено в первинному насінництві, яке потрапить в перспективі на ділянку гібридизації, щоб було воно ідеально рівним і у нас було тут менше роботи. Але тим не менш, буває десь щось хапне, і на ділянках гібридизації, на цих промислових масштабах ми проводимо одну видову прополку, потім проводимо другу видову прополку. Також є така штука, як хімічна прополка, тобто ми для того, щоб, я думаю, ви всі помітили, наскільки круто наші гібриди тримають трибенурон метил або євролайтнінг, ми обов'язково, хоча Ми починаємо шарувати, сапкою працювати, як хто не називає даний агроприйом, вносити сапозін. Ми робимо це перед внесенням гербіциду, для того, щоб поле було ідеально чисте. У нас була дуже така прикольна, курйозна ситуація. До мене приїхав товариш Богдан Лук'янчук, компанія гровекс. І ми проїжджали біля одної невеличкої гібридизації до 40 гектар нашого соняшнику. І ми з ним забилися, чи зможе він знайти два бур'яни на даній площі. Він два знайшов, але третього ми так і не знайшли. Можете уявити рівень чистоти даної гібридизації. І тому люди, які шарують, вони також видаляють нетипові рослини. Потім перевіряє агроном. Потім для того, щоб проконтролювати стійкість до діючих речовин, які містяться в страхових гербіцидах, ми працюємо, даємо максимально повну норму як євролайтінга на ділянках гібридизації, так і трибенурон метилу. І потім через 10 днів, коли вже фітотоксичність даного препарату нівелюється, люди знову ж таки заходять і бачать соняшник, який кволий, який не витримав в нормальній мірі діючу речовину, і також його підчищають для того, щоб F1 вже був ідеально стійким до трибенурон метилу. Потім після хімічної прополки і закріплення вже безпосередньо ручним виробництвом ми проводимо ще одну перед цвітінням видову прополку, тому що деякі особини можуть показатися, що вони чужі, і спалитися вже ближче до цвітіння. У цвітіння ми проводимо фертильну прополку, це дуже відповідальна і дуже складна штука. Що саме? То що мама стерильна, в неї вона не пилить, немає пилку у мами, її повинен запліднити виключно батько. І от коли вже виїжджають вулики, яких ми вивозимо в середньому по 2,5 бджолосім'ї на гектар, ходимо разом з людьми, шукаємо соняшник, який пилить, який фертильний, тому що мама вся стерильна, і забираємо фертильні особини і шляпкою вниз, коли їх вирвали для того, щоб вони не пилили, ховаємо в ґрунт. То можете уявити, скільки тут робиться роботи. Чесно, ми з моменту всходів тільки ходимо по соняшнику. Ми вручну видаляємо бур'ян, потім хімією працюємо, потім працюємо по видовим прополкам дуже, щоб десь якогось гібриду притусованого не потрапило. І можете уявити собі, чому я використовую такий епітет, як титанічний об'єм роботи. Величезну кількість роботи ми тут робимо, і це тільки про руки. Зараз розповім про техніку. Одним із плюсів нашого виробництва є те, що ми кожного року без виключення висіваємо гібридизацію соняшнику, кукурузи лише у своїх відділеннях, у відділеннях свого господарства, на кращих площах, де ми знаємо просто кожен клаптик, кожну зону продуктивності, і ділянки гібридизації мігрують виключно в масштабах нашого господарства, де ми плануємо на багато років вперед майбутню ізоляцію, обробіток, захист, живлення і так далі. Ми постійно консолідуємося із насінництвом безпосередньо в себе в господарстві, яке на сьогоднішній день обробляє вже більше 8 тисяч гектар землі.
Тож, ізоляція також ідеально витримана. Я підніму дрон, покажу, але траса Київ-Одеса проходить поряд, ну, немає ніякої проблеми. Можете проїхатись, глянути, в радіусі 1,5 кілометра ви не знайдете посівів соняшнику. Також не можу не відмітити технічний парк, який ми налаштували безпосередньо під гібридизацію. Попередником тут виступала озима пшениця, де лемке Рубін дискували, де лемке Діамант проводили глибоку оранку, потім культиватори вирівнювали, посів проходив вадерштатом, тому можете бачити, от я знову ж таки повторюся, підніму дрон, побачите, з якою ідеальною точністю висіяна як батьківська, так і материнська лінія, коли вся техніка виключно працює по одним і тим самим картам, техніка заряджена під насінництво, починаючи з посіва, продовжуючи внесенням пестицидів. Вони вносять пестициди, або це самохідні оприскувачі джон дир, або Кун, Стронгер. Тобто все те, що тут відбувається, ми шліфували не один десяток років. Я не раз говорив, що я спадковий аграрій, і на сьогоднішній день ми вже всі разом дійшли до такого свого роду дзену, коли ми можемо вільно говорити про те, що наші ділянки гібридизації відкриті для відвідування. Можете побачити, в якому стані круто виглядає наша гібридизація Альдазору, Амароку, Бомонду, Імпульсу та Аркани. Тож, якщо порівняти абсолютно все те, що ми робили до цього, як нам це важко давалося, і те, наскільки на сьогоднішній день вже організовано, коли ми величезними потугами, величезними інвестиціями, дуже довгий шлях був, дійшли до того, що зараз, ну, можна знімати американське кіно. Отака от ситуація. Відео, я розумію, абсолютно рекламне, але коли приходить діло для того, щоб продати насіння, наприклад, взимку, люди вже на сьогоднішній день, у нас дуже свідома аудиторія клієнтська, взагалі аграрна на території України, кажуть, а де були, задають питання, де були ваші ділянки гібридизації, в якому вони були стані, чи була витримана там ізоляція. То, будь ласка, будемо розповсюджувати дане відео і, ну, нам нема що приховувати. Вирощування все абсолютно, навіть в картах можете переглянути. Ми ж зараз, коли проходимо процес апробації, то ми прив'язуємо геопозицію ділянок гібридизації, де це вирощувалося. Сьогодні в даному, там не говорю за щось, а конкретно в процесі насінництва і його, з точки зору його державного контролю, то там порядок. Можете перевіряти. Всім бажаю гарних врожаїв, справедливої ціни, альдазор, бомонд та імпульс у кожну хату.
Агро, агро, ритм, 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 агро,
idarosound.com.
агро, ритм, агро, агро, ритм, агро, агро, ритм, агро.